А, Добре, а, давайте тоді по першому питанню про наміри передачі в оренду нежитлових приміщень комунального майна Ірпінської міської територіальної громади. Хто по даному питанню за? Хто проти? Утримались одноголосно. А, По другому питанню про продовження договорів оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Третє питання про прийняття до комунальної власності Ірпінської міської територіальної громади фактичних витрат з відновлення.
Єдине, що по- поміняємо тут, е, да?
Ремарочка. Вже поміняли, да, да, те,
Ну,
Поміняли, так?
що ми договорили.
вже баланс тут і все остальное.
Е, Федорович, направити когось, щоб забрали документацію, добре?
Да. Да, обязательно.
Добре?
Це Северинівська?
Це Северинівська сто двадцять вісім, да.
сто двадцять вісім, да, він вже введений в експлуатацію.
Угу.
Реально, певно, один із кращих підрядників, які у нас по відбудові працюють, ну, дуже потужно зробив.
Але, але є проблеми.
Є лампочки, да, знаю.
Нюанси, да, да, ці лампочки і все остальное.
Угу.
Ну ладно, то такое.
Ну, будемо.
По третьому питанню, хто за?
Лампочки, що за лампочки?
Проти, утримались одноголосно.
Трошки поперегорали.
А, По четвертому питанню про делегування функцій замовника Департаменту регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації. А, Хто за? Проти? Утримались одноголосно. А, Про надання дозволу управління праці та соціального захисту населення Ірпінської міської ради на передачу матеріальних цінностей.
Модульне містечко.
Це дубки, да?
Да, да, друга черга.
Угу.
Ні, не дубки, Ластівка.
Ластівка, Ластівка, так, Ластівка.
Ластівка.
По даному питанню хто за? Проти? Утримались одноголосно. Шосте питання про надання дозволу управління праці та соціального захисту населення ІМР на передачу транспортного засобу на, на баланс К П управління благоустрою міста ІМР.
Ага.
Фіат. Фіат, да? Угу.
А, да.
Угу. А, окей. Хто по даному питанню за? Проти? Утримались одноголосно. А, по сьомому питанню про надання дозволу К П «Теплоенергопостач» МР на передачу транспортного засобу на баланс К П «Рідне село». Це що за автокран?
Автокран. Старенький, да. Ну, в рідному селі немає, а в теплопостачі їх декілька, цей якби не використовується.
Угу.
По даному питанню хто за? Проти? Утримались одноголосно. Восьме питання про затвердження норм надання послуг з перевезення змішаних побутових відходів на об'єктах їх утворення на території Ірпінської міської територіальної громади Київської області двадцять п'ятий двадцять дев'ятий роки.
Тут, тут прохання утриматись, треба доопрацювати, там є питання до розробника даних норм, е, трішки там, да, зауваження є, тому прохання
Утриматись. Да. Трошки зауваження, да.
А, а для чого це?
утриматись. Е, останній раз вони були затверджені в тринадцятому році, потім ми їх перезатвердили в двадцятому, але ті самі, вони е,
Угу.
Устаріли.
застарілі, це перше, а друге, ця історія пов'язана з тим, що вже ж зовсім скоро ми будемо оголошувати конкурс про визначення виконавців е, з управління побутовими відходами.
Управління побутовими відходами.
Тому це якби вони в унісон йдуть, рухаються, це один із документів, який необхідний.
Одна із складових, да.
Угу, угу. Добре, тоді давайте утримуємося на наступній комісії.
Да.
Утримались?
Так, дев'яте питання. Про внесення змін до додатку чотири програми соціально-економічного та культурного розвитку Ірпінської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік та основні напрями розвитку на двадцять шосте двадцять сьоме. Ну, це тупо плани, да?
Стандартне питання, так.
Да. Хто по даному питанню за? Проти? Утримались одноголосно. Десяте питання. Про внесення змін до програми заходів щодо всяческої допомоги силам безпеки і оборони України Ірпінської міської територіальної громади. Ну, тут зрозуміло, підтримувати З С У обов'язково, тому прошу підтримати.
Да.
Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Одинадцяте питання. Про надання згоди К П О Ж К Г Ірпінь ІМР на списання транспортних засобів.
Це списуємо дві застарілі автотехніки, два авантика, нульова вартість. Тобто е, ремонт дороже, чим, чим новий.
Угу. По даному питанню хто за? Проти? Утримались одноголосно. Дванадцяте питання. Про надання дозволу управління житлово-комунального господарства на передачу основних засобів на баланс К П управління благоустрою міста.
Передаємо генератор, щотку і отвал.
А вже не треба генератор?
Е, ну, у нас є просто один лишній.
Тут справа в
Ага, добре.
Ну, не лишній, запасний, але да, у благоустрія немає.
тому, що у, у, у благоустрою проблеми.
А, по даному питанню хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Дуже всім дякую, оперативненько, класно.